От сьогодні дивилася новості. В Туреччині землетрус, люди панікують, бігуть, з тих кафе вибігають, з ресторанів. А мені кажеться, щоб наші українці в тих ресторанах сиділи, вони би по пиву взяли і сиділи би далі. Тут он міг, сказали, летить, кинджали пустили, і що? Ну а куди бігти? Сидиш, ждеш, думаєш, де нагрішив, де не нагрішив, чи Бог спасе. Зараз сижу. Написали пуски кинджалів. Куди летять, ще невідомо. Дітки написали в садочку, сховалися в бомбосховище. Так що вже моя душа спокійна, що моя дитина в безпеці. Ну, а мені нема куди бігти. Тут нема ні переходів рядом, ні метро, на жаль, ні черта. Не, ну є тут паркінг елітного будинку, але туди не зайдеш. Так що сидимо і чекаємо.